Вже двадцять років українські військовослужбовці у складних екстремальних умовах виконують почесну місію – захищають чужі землі та підтримують мир у різних куточках світу. З нагоди Міжнародного дня миротворців Організації Об'єднаних Націй відбулися святкові заходи, на яких згадували загиблих та вшановували всіх тих, хто побував та нині перебуває в гарячих точках.
Це свято стало традиційним більш ніж у п'ятдесяти країнах світу. В Україні Міжнародний день миротворців офіційно відзначається з дві тисячі третього року. Цьогоріч заходи розпочалися з покладання квітів до пам'ятного каменя на алеї ООН. Участь в церемонії взяли міністр оборони України Дмитро Саламатін, начальник Генерального штабу Володимир Замана та постійний представник ООН в Україні пан Олів'є Адам.
Это одновременно и знаменательный, и печальный день. пятьдесят наших соотечественников погибло, выполняя свой долг. Мы свято чтим их память. Наши солдаты востребованы, их боевой дух, их служение долгу высоко ценится. Поэтому Украина и дальше будет принимать в миротворческих операциях участие под эгидой Организации Объединенных Наций.
Цього дня у столичному будинку офіцерів відбулося відкриття тематичної фотовиставки кореспондента Олександра Клименка. На його світлинах справжнє життя миротворців та місцевого населення у зонах воєнних конфліктів. Перша фотографія датується тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертим роком. Саме тоді звичайний кореспондент, а нині відомий фотомайстер, потрапив до миротворчої місії.
Показати людям про те, що те, що там робиться і що там відбувається, і, ну, не знаю, в якійсь мірі показати, що війна – це погано, і може хтось каже, що мистецтво не, не допомагає, <laughs> не зупиняє, але, можливо, хтось задумається про те, що війна – це погано.
Протягом двох десятиліть понад тридцять дев'ять тисяч українських військовослужбовців разом з іноземними колегами забезпечують мир та спокій у світі. Саме про цих людей та історію участі Збройних сил України в миротворчих операціях Міністерство оборони випустило буклет «двадцять років на варті миру». Полковник Валерій Ботенко з гордістю згадує свою участь в миротворчій операції в дев'яносто четвертому році. Це була друга ротація українських миротворців до колишньої Югославії.
В ті часи ми думали про те, що виконати якнайкраще свої завдання. Проходили навчання, підготовку особового складу за тих умов, коли не вистачало достатньо інформації і досвіду в миротворчих місіях. Хотів би побажати тим, хто сьогодні виконує завдання в миротворчих місіях в різних куточках світу, Побажати всього найкращого, удачі їм і повернення додому живими і здоровими.
Пишається своєю миротворчою діяльністю і полковник Валентин Гурін. Він каже, що при нагоді знову відправився в гарячі точки. Для нього представляти нашу державу в міжнародних миротворчих операціях – справа честі.
Мабуть, духом ми вище всіх, оскільки з ким там спілкувалися, то такого духу, як у наших, у російських військових, бувших тих, які були в Радянському Союзі, мабуть, нема ніде.
З нагоди свята велику групу військовослужбовців Збройних сил України було нагороджено грамотами Верховної Ради, а також відзнаками Міністерства оборони України.